Друзі, усім привіт! Сьогодні маємо нове надходження. До нас заїхала ось така Renault Zoe. Автомобіль повністю електричний. 2014 рік, 26 кВт, 64 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль фактично весь в рідній фарбі. Зараз прилад не брав, але попередньо автомобіль перевіряв і гарантую вам чесність та порядність. Фарбована лише ось кришка багажника. І то без шпаклівки, тоненьким слоєм, тобто показує десь до 200 мікрон. Все інше по авто абсолютно в рідній фарбі. Жоден елемент більше не фарбований, тільки кришка багажника. Скло все вкруг по автомобілю рідне. Авто в максимальній комплектації Intense. Ось на таких 16 легкосплавних дисочках. Гума класна. Перед десь відсотків 70, задня відсотків 80-90. Авто має безключовий доступ. В наявності дві ключ-карти. Авто має 4 електросклопідіймача. У нас йде навігація, мультимедіа AirLink. Автомобіль має кліматронік, круїз-контроль, датчики світла та дощу, 4 електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал, допомога при спусках та підйомах. Стан автомобіля дійсно дуже класний та вартує уваги. Авто не зачухане, не зашорхане. SOH попередньо перевірявся. Зараз автомобіль має 92% SOH. Тобто для таких авто це ще досить-досить багато. Спереду у нас ксенонове світло в лінзі. Скло ось 4. Лобове теж рідне. Покажу вам VIN-код. Ось тут. З тої сторони ще є наклеєчка в пройомі. Покажу вам VIN-код, можете перевіряти.
Ось тут, мабуть, краще видно. Будь ласка, по VIN-коду можете перевіряти, звіряти. Автомобіль повністю чесний. До речі, в авто стоїть акустика Arkamys. Тобто це аналог Bose, хто знає. 3D Sound by Arkamys. Класна акустика. Звучить дуже круто. Хочу додати також від себе по запасу хода. В міському циклі автомобіль споживає близько десь, тобто не споживає, а запас ходу складає десь, якщо їздити в екорежимі, можна виїхати 160-170 км. Якщо більш інтенсивно нажимати на педаль газу, авто виїжджає десь 120 км. Так, помилок по автомобілю взагалі ніяких немає. Пробіг, ось пробіг. 64 тисячі кілометрів рідного пробігу. Ось таке шкіряне кермо у нас. Тут навігація, меню. Ну, якби все, що потрібне для користування повсякденного, тут є. Синхронізація з телефоном по Bluetooth, прослуховування музики і тому подібне, гучномовець. Сидіння в класному стані, не просівше, не затерте. Багажник, звичайно, в них невеличкий. Зарядочка ось в комплекті. Ну, багажник близько от такі розміри має. Сидіння заднє скидується повністю, тобто, якщо щось більше потрібно перевезти, то немає проблем. Також у нас є задні партроніки і камера заднього виду. Ціна даного автомобіля 10 600, торг біля капота. Ми знаходимось місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Запрошуємо на перегляд. Усім гарних покупок та вдалого дня.